У середній школі у Вроцлаві стався вибух. США вирішили виключити смартфони, комп'ютери та інші електронні пристрої з списку товарів, на які раніше діяли підвищені мита. А під час публічного виступу мера Варшави Рафала Тшасковського у Болеславці стався інцидент. Один із присутніх розпочав бійку. У середній школі у Вроцлаві стався вибух під час проведення хімічного експерименту. Інцидент трапився у межах дня відкритих дверей, коли заклад відвідували майбутні учні разом із батьками. За словами Матеуша Флорчика із радіо Вроцлав, експеримент мав демонструвати можливості шкільної лабораторії, втім, завершився надзвичайною ситуацією.
Doszło do niebezpiecznego incydentu podczas eksperymentu chemicznego, który miał być po prostu atrakcją dla wszystkich uczniów i rodziców i niestety zakończył się niespodziewanym wybuchem.
Небезпечний інцидент стався під час хімічного експерименту, який виконувався для майбутніх учнів та їх батьків. На жаль, він закінчився несподіваним вибухом.
Na razie z nieoficjalnych informacji wynika, że rzeczywiście te trzy osoby są ranne.
Поки із неофіційної інформації відомо, що щонайменше троє людей отримали поранення.
Jeśli chodzi o rany, to są rany związane ze szkłem, czyli po prostu probówka wybuchła i zraniła trzy osoby.
І це все через скло. Постраждалими є підліток, дитина та доросла особа. Їх доставили до лікарні, але даних про їхній стан наразі немає.
Te trzy osoby zostały przetransferowane i uczennica właśnie tej szkoły również została raniona.
Із будівлі було евакуйовано понад 100 людей. На місці працюють екстрені служби, які з'ясовують обставини та причини вибуху. Сполучені Штати Америки вирішили виключити смартфони, комп'ютери та інші електронні пристрої із списку товарів, на які раніше діяли підвищені мита. Відповідні винятки були оприлюднені пізно увечері у п'ятницю за вашингтонським часом у митному журналі США. Вони стосуються і іншої високотехнологічної продукції, що імпортується з Китаю, яка до цього обкладалася митом у розмірі 145%. Крім того, напівпровідники також були звільнені із стандартних 10% мита, що зазвичай застосовується до товарів, які надходять до Сполучених Штатів Америки від більшості торгових партнерів. Нагадаємо, що раніше прес-секретар Білого дому Каролін Лівіт заявила, що, на думку президента США Дональда Трампа, виробництво iPhone можна перенести до Сполучених Штатів Америки. Однак після того, як Сполучені Штати запровадили додаткові тарифи на імпорт із понад 180 країн, виявилось, що вартість iPhone може збільшитися на 30-40%. Пекін практично відразу ж після підвищення тарифів закликав Сполучені Штати Америки скасувати своє рішення і ввів відповідні тарифи. Цей крок не сподобався президенту США, тому американський лідер ще кілька разів підвищив тарифи проти Китаю. Станом на зараз вони становлять 145%. У зв'язку з цими діями днями Apple вивіз із Індії 600 тонн iPhone, щоб обійти нові мита. Зауважимо, що нещодавно західні ЗМІ повідомляли, що через тарифну війну із Китаєм США на Різдво можуть залишитися без ялинок та прикрас.
Під час публічного виступу мера Варшави, кандидата в президенти Польщі Рафала Тшасковського у Болеславці стався інцидент. Один із присутніх розпочав бійку, у яку змушена була втрутитися поліція. Як повідомляли правоохоронці, 80-річний чоловік мав при собі предмет, схожий на перцевий балончик. Старша аспірантка Олександра Піпшицька із воєводського управління поліції у Вроцлаві зазначила, що триває перевірка щодо того, чи дійсно затриманий мав при собі газовий балончик. Чоловік поводився агресивно, вживав нецензурну лексику у громадському місці під час зібрання, а в його руці був предмет, схожий на перцевий балончик. Поліція перевіряє цей факт у межах слідчих дій. Момент затримання оприлюднив у соцмережах депутат від громадянської коаліції. За його словами, чоловік намагався застосовувати газ проти учасників мітингу і перебував у безпосередній близькості до самого Тшасковського. Генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр хоче швидко забезпечити оперативну готовність Бундесверу і наполягає на збільшенні чисельності війська, у першу чергу за рахунок резервістів. Про це повідомляє серед іншого Шпігель. Бундесвер дотримується цієї мети трохи більше 200 тисяч активних солдатів, сказав Броєр. Бундесвер наразі налічує близько 182 тисяч солдатів. Однак військо готове підготувати ще близько 100 тисяч військових у якості резервістів до кінця десятиліття. Проте ці резервісти не можуть бути набрані легко на ринку праці. Ось чому ми повинні покладатися на військову службу, у якій би формі вона не проходила, наголосив Броєр. Чи потрібна для цього обов'язкова служба, чи достатньо добровільної – це суто політичне питання. Виходячи із зобов'язань перед НАТО і ролі Німеччини як логістичного центру для нарощування військ на східному фланзі, має бути введена загальна потреба у 460 тисяч солдатів та резервістів, наголосив Броєр.